Всім привіт! З вами я, Денис, і сьогодні зі мною знімає невеликий ютубер.
Ну, я ще не знімаю відео, мій тато робить.
Так.
Що це знати?
Він не дуже гарний ютубер, але він трохи є в нього відео одне.
Ну, то ні, то мій тато знімав відео. То не мій.
Ну там. Ми будемо сьогодні дуже тихо говорити. Я дуже сильно вибачаюся. Є. Оце саме найважче. Блін, я вже тут трохи побавився. Давай я з ромбиком буду проходити. Так, ромбік, ромбік, ромбік. Я дуже вже на 74% там так важко, ви би знали. Якщо ви цю ігру граєте, то ставте лайки. І будете мені щось підказувати, якщо ви цю ігру бавитесь. Будете мені трохи підказувати, як тут проходити всі левели.
Наберіть 1500 лайків.
Ти іздіваєшся з мене. Коротше, набираємо на цьому ролику тих 50 лайків і зразу буде нове відео.
А.
50, а скільки? Ти іздіваєшся з мене, да? Він просто ще й не вміє знімати навіть, і тому не знає, і скільки треба ставити лайків.
Ну, перше треба по десятці, 50, 30, 50.
Я перше хотів сказати, я перше був знімав на 50 лайків, а потім вже знімав не на 50, а на тому. А потім на 10, на 5 і деколи 2 навіть поставив.
Ну так.
Сказав їм, нехай 2 поставлять. І вийде нове відео. Там вже давно поставили 2 лайки, але я чомусь відео не знімав. Ура! Пішло. О, як зразу. О, як погано. Блін. Ще й погано. Так от. Так котушку. Так от, так от, так от, так от, блін. Так от, так от. О! Ой. Вот оце я ненавиджу дуже. Блін, мене таке все з'їдають весь час. Це важко проходити. Чесно, ти не знаєш навіть, Сергію. Та чого ти так тихо, чого ти так мало говориш? Говори нормально. Розказуй про свій канал, підписуйтесь і так далі. Ну, якщо щось, ссылка є, я просто назву цей канал, і ви
Ну, мій канал буде називатись, коли ви хочете знайти його, він буде називатись SegeGb.
по-англійськи не забудьте.
Та, по-англійськи. Обязательно.
Так, отутка важко. Тут дуже важко навіть. Я би сказав. Так, давай. Опа, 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 оп. Блін, я вернувся просто назад. Хто бачив, я вернувся просто назад.
Та, підписуйтесь на канал мій, як завжди. Підписуйтесь на канал Кама ТВ, футбол для профі і так далі. І, ну і всі, і все. Все те, що я вас прошу.
Ну, ліпше на міні дільроні кошу.
На мій канал, одним словом, не ліпше. Да блін, ну як я тут зараз здихаю? Просто то я вже не привик так. Хопа! Да блін, ну я стрибаю.
Стрип. Стрип. Ти не стрибав.
Я стрибаю зараз. От зараз ні. Давай, опа, опа. О, нарешті я там поставив свою рамку. Так. Так. Обана. А це вже важче, так? А хто грає в цю ігру, той знає. Ні, профі я маю на увазі. В цій грі, то хто профі в цій грі. Блін, стрибай. Той знає, як тут проходити. І та, підказуйте мені на всіх іграх.
Кстати,
О, блін.
у мене теж була Вайрон.
В нього є Вайврон, і ми, якщо ви хочете, щоб ми зняли відео, як ми двоє б'ємося, то ставте 50 лайків. І я буду знімати оце і оце. Коротше, це дуже нудно, як я тільки проходжу, то давайте я краще поставлю на паузу. Стоп. Я прийшов. Капець. Ви поняли? Ні, все, я вже не ставлю на паузу, дякую. Блін. Тюнь-тюнь-тюнь. Ой. Тюнь. Тюнь. Блін, я просто б'юся в стінку. Капець. А це що? Я його маю догнати? А, то він мене має. Вау! Це круто. Це крутий level. Є, я пройшов його з ромбіком. Краса прям. Я буду поки що проходити з ромбіком, а потім без ромбіка. 4 хвилини, то ще, думаю, можна. От тепер вже на нормал граємо. І з ромбіком не забуваємо. Ой, навіть не можу перестрибнути якісь.
То нормо, нормо.
Ой, блін. Блін. Давай, рекламка.
Нормал.
Все, кінець. Давай, все. Вибачайте за рекламу. І вибачайте, що ми так тихо говоримо.
То не ти.
Я собі колись, коли я не збираю багато грошей, я собі куплю мікрофон і я буду з вами говорити на нормальний голос, а не такий, як зараз. Так що я зразу попереджаю, підкручуйте звук на максимум. Бо то дуже.
Не так сильно на максимум.
На максимум, треба на максимум.
От.
Бо я вже дивився свої відео, і я весь час мусив підкручувати на максимум. Опана, опана. Так, є, ой.
Слова.
Я не слабак, ти. Сам ти слабак.
Вот чем норма відлічається, там куча таких штук.
Вот, блін. І, коротше, давайте. Я. Що? Стоп, це що?
Новий лев. Ти хотів?
Так?
Норма.
Нормалка, це чесно.
Чого, тут тяжко.
Ну, не дуже тяжко, але тяжко. Так, йдемо сюди. Так.
Не.
Хопа. Ви поняли? Тянь, тянь.
Стрибай.
Опа. Хоп, блін. Хопа. Хоп. Опа. Блін.
Це тільки що буде уровень.
Вау, це важкий уровень, я скажу вам. Напевно, я оцей уровень пройду і на тому закінчимо.
А чому?
Отак. Та блін, давай. Вау, нарешті. Що? Це чо? Бана?
Напишіть, а буде продовження.
Напишіть хештег продовження. Нічого собі, це що за стрілочка така? Чи
Напишіть хештег Beyblade ліпше.
ні, і продовження. Ага, я поняв, як тут бавитись. Ви поняли? Бо я та. Тінь, тінь, тінь. Блін, отако треба якось. Тінь, тінь. Та блін. Коротше, як це проходити, хто знає, хто професіонал в цій грі, то скажіть мені, бо я тако не можу. Як пройти нарешті. Так, стоп, стоп. Та блін, та що тут? Що? Та давай, давай, давай. Блін, є.
Поставте 5 дизлайків.
Та ти іздіваєшся з мене.
Добре, один.
Коротше, давайте я поставлю на паузу і зіграю іншу ігру. Тепер я перевертаюся на свої екрани, бо я зараз бавлюся ігру, тож на перевернутому іншому екрані. І не слухайте його, що він каже 5 дизлайків, там 10. Не слухайте його, слухайте мене краще. Хто ютубер цього каналу? Я. Так що все. О, давай. Подарочок 90. О, бана. Ой, блін, не встиг, не встиг. У мене вже епік є оцей. Оцей шар — це епік. І так, хто грає цю ігру, той красава. Тоже потуга дуже різка рука має бути. Блін. Так. Я виключу краще Wi-Fi, щоб не так багато батарейок тянуло. І щоб, ну, реклама не з'являлась. Блін, не з'ява. Ну, коротше, давай. 1000? Добре, дякую, але мені не треба. Мені потрібен епік. Алло, алло. Ви куди зайшли? Я хочу оцього. Епіка, в мене вже такий рекорд 67.
Hard треба? Хардом ти не знаєш, як ігра зашита.
Що?
Хардом.
Як то?
Шарик hard. Той.
Ну, не знаю.
Хопа, хоп, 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 хопа, хоп. Блін. Вдарився. Ну, коротше, давайте я ще три рази зіграю і ну і все. На тому все. Будем закінчувати свій ролик. Я буду закінчувати свій ролик. І чому не набирається 100 лайків на моєму минулому відео? Я так довго чекав, я так довго мучився над тим, блін, замком, а ви мені не ставите лайки. Ах ви, блін. Ну нічого, там є хоча б один лайк від мене. Я просто лайкнув своє відео. Блін. Капець. Ну, коротше, блін, а я ж нібито поставив, що немає того.
Ні, воно буде.
От, блін. Ну, коротше, давайте ще два рази зіграю і все. Оцей раз.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ну і не вмієш рахувати на цій ігрі. То капець, блін. Як швидко, йо. Я так ступив. Ну, окей. Граємо останній раз. Тюнь-тюнь-тюнь.
Програвай.
Та блін, ну він мені. Якщо хто хоче, щоб я з ним знімався, то поставте пару дизлайків. Ну, а з вами був Денис. Всім удачі, всім па-па. Я знаю, ви красавчики.